Ось такі саджанці, коренастенькі. І <laughs> їде до клієнта разом з бубкою, щоб скуштувати. Ну, відповідно, оце все треба обрізати геть під корінь. Інакше просто не приживеться кущик. Гарна коренева у всіх. Але це все треба обрізати. Не можу вийняти. Зараз спробую. Ну, звичайно, що це сорти нейтрального світового огня. І так, буває рідко, що вже геть з визрівшими бубками. Але не можу вийняти, на жаль. Хотіла показати кореневу. А, як приріс гарно. Зараз, секундочку. Ось така коренева. Це не пересадка, це перевалка. Вийняли, поставили. Нічого не треба різати, перерізати це коріння. Воно гарненько піде у вас і буде вам давати ягоду до самих морозів. Вирощуйте свою ягоду, своя ягода найсмачніша.